В ноябре прошлого года я познакомился с представителем спецслужб, с которым
Це голос Володимира Дворнікова. Він – особа 9, водій старенького Форда та саме той, хто після другої години ночі 22 лютого 2015 року заклав міну у сніг біля Палацу спорту.
Федерации. Мина была установлена под углом таким образом, чтобы пострадали максимально передние ряды.
Ці свідчення він дав СБУ після затримання. У них він розповідає, як почав працювати з російськими спецслужбами та які завдання отримував. Потім, як закладав міну та активував її під час ходи. Він не заперечував, що мав спільників.
Материалы. В феврале он мне предложил подобрать объект под закладку МОН-100. Я изучил анонсы мероприятий, посвященных 22 февраля. Перед этим я согласовал этот объект со своим куратором и получил от него мину МОН-100 через тайник.
Працівники СБУ прийшли до Дворнікова рано вранці. На столі на його кухні стояли вази з яблуками та цукерками, а у квартирі були сховані гранати, детонатори, майже 1,5 кілограма пластиду і колекція ножів. Полковник СБУ Олександр Скакун, який керував операцією, каже, що затримання стало для Дворнікова та його спільників цілковитою несподіванкою.
Вони підготувались дуже крепко. Вони були впевнені, що їх не спіймають.
На думку Олександра Скакуна, готувати теракт у Харкові російські спецслужби могли від 2 місяців до півроку. Але ця історія почалася ще раніше, за рік до теракту.
То вже були не хлопці, які хотіли заробити гроші. І то була історія не про гроші, а то була вже історія, ну, вона була теж і про гроші, але там то була історія саме вже про ідеологію.
Як ідеться у матеріалах справи, Дворніков був активним прихильником антимайдану.
Особа 9 займав проросійську позицію, підтримував ідею приєднання окремих територій України до складу Російської Федерації, а також ідею насильницької боротьби проти вступу України до Європейського Союзу та НАТО.
18 лютого 2014 року у Києві Дворнікова побили під час сутичок прихильників антимайдану та учасників Євромайдану. Лікувався він у харківській лікарні, де познайомився з майбутніми спільниками Віктором Тетюцьким та Сергієм Башликовим, які також мали травми внаслідок протистоянь у столиці.
Це, ну, просто люди, ви розумієте, кожен з якоюсь своєю там проблемою, може там життєвою, з якоюсь обідою десь на життя. Люди були не сильно довольні своїм життям і всі погані, там багато якихось може бути там причин, але вони ж там на антимайдан їхали, там, ну, дуже багато було завербовано на антимайдані. Тому що на той час було на території України дуже багато оперов ФСБ.
Слідство встановило, що ці троє спілкувалися між собою і надалі, причому дотримувалися конспірації, мали окремі телефони для зв'язку.
Тетюцький, це, ну, він робот, взагалі робот, без емоцій. Вже Башликов тут був емоційний. Ну, нормальна людина. Тетюцький там була історія, але він просто був закритий. І я так розумію по життю, а після історії майданівських в Києві, я так розумію, що він був взагалі такий злий на, знаєте, на ситуацію, на весь світ.
У листопаді 2014 року Дворніков їздив до Росії. У матеріалах справи сказано, що він познайомився та домовився там про співпрацю з представниками російської спецслужби Ніколаєм та Алексієм.
У ході спілкування із вказаними особами останні дали особа 9 завдання по спостереженню за переміщеннями військової техніки та їх подальшому інформуванні про факти переміщення такої техніки, пошкодженню майна Приватбанку, а також передачі їм інформації стосовно суспільно-політичних настроїв мешканців міста Харкова та Харківської області. На виконання отриманого завдання особа 9 здійснював фіксацію на відеореєстратор переміщення військової техніки, а зібрану інформацію відправляв вказаним особам за грошову винагороду.
У лютому 2015 року Дворніков знову їздив до Бєлгорода. Слідчі вважають, що саме під час тієї поїздки він отримав завдання здійснити теракт за допомогою міни МОН-100 у Харкові. Пакет з міною Дворніков забрав зі схованки у лісосмузі у Харківському районі і на старенькому форді привіз боєприпас додому.
Як хто перенес, вони теж не знали. У них був сигнал, що там, умовно, 17 година під таким-то деревом, як, знаєте, як орел і решка $100, там забереш, все.
Анонс ходи біля палацу спорту, що була запланована на 22 лютого, Дворніков побачив у Фейсбуці. Об'єкт куратори Алексій та Ніколай погодили, пообіцявши 10 тисяч доларів винагороди. До виконання завдання Дворніков запропонував долучитися знайомим по антимайдану та лікарні Тетюцькому та Башликову. Ті погодилися.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Індустріальна.
Дворніков разом з Тетюцьким купували Samsung E1220, що активував міну у переході станції метро «Індустріальна». Тоді вона мала назву «Пролетарська». Слідчі встановили тумблер, батарейку потужністю 9 вольт та тиристор він купував на радіоринку. Дворніков в день 21 лютого на старенькому «Форді» об'їхав проспект. 10 років тому він ще називався маршала Жукова. Там він обрав місце, куди вночі закладе міну. Зранку в день теракту Тетюцький та Башликов приїхали до Дворнікова та розподілили ролі. Башликов поїде на метро, дійде до кінотеатру «Київ», звідки відправить слово «Єду» спільникам, як тільки колона рушить. Тетюцький та Дворніков сидітимуть у старенькому «Опелі» неподалік та, отримавши СМС, Дворніков активує міну.
Що відбувалося в цей час?
Прийшло СМС на мій телефон, який був в руках громадянина Дворнікова,
Чому він перебував у руках громадянина Дворнікова?
що я був за рулем знаходився,
Що це був за телефон?
на який громадянин Башликов скинув повідомлення. Колона почала рух.
Саме таке повідомлення або іншого змісту якогось?
Їду ти Їду.
Є тут? Що значило вказане повідомлення?
Значить, що колона пішла. Почала рух в сторону Московського проспекту.
Навіщо вам на телефон було відправлено це повідомлення?
Щоб привезти пристрій. Вибуховий пристрій, той, що встановлював громадянин Дворніков. З моменту, як він дав команду їхати, секунд через 20-30 пролунав вибух.
Відео зі слідчого експерименту з Віктором Тетюцьким 9 років тому опублікував у Фейсбуці адвокат Олег Головков. Він представляв у суді інтереси постраждалих. Каже, що коли брався за цю справу, то не уявляв, якою складною та довгою вона буде. Головков говорить, що докази, зібрані слідством, його переконали – затримані не випадкові люди.
Ця купа доказів, вони всі не вирішуючі, але вони косвенно, знаєте, от по капельки формують цю річку з доказів, тому що їх там тисяча, але всі ці капельки разом формують певне чітке переконання про те, що стільки випадковості одночасно щодо певних осіб не може бути. І в подальшому вже під час допитів, да, перебуваючи, безумовно, під певним стресом, тому що, вибачте, да, затримання тебе, поміщення тебе в камеру – це певний стрес для будь-якої людини. Але Вони переконливо, чітко казали ті речі, які навіть не були відомі правоохоронцям. І вже під час, скажімо так, судового слідства всі ці обставини, які були зібрані як слідством, так в подальшому і через слідчі експерименти і так далі, вони всі були підтверджені в суді.
Позиция обвиняемых: они признают свою вину, в ходе досудебного расследования дают признательные показания, рассказывают, как, что происходило, как они совершали.
Представляв обвинувачення у справі про теракт біля Палацу спорту Володимир Лимар. Ці слова він сказав після першого засідання. Підозрювані сиділи у металевій клітці, опустивши очі. Їхні обличчя харків'яни вперше побачили без блюру.
Як жаль, що так мало людей, этих виродків загинуло, откуда взялась ця газель. І ще раз би, якщо я б те саме, я б, щоб більше було. І це все теж документувалось.
Так Олександр Скакун переказує розмови підозрюваних, які з дозволу суду фіксувалися вже у СІЗО.
Розумів, що там буде дуже цікаво, а треба все фіксувати, тому що в суді буде непросто. Потім і очними ставками позакріпилося, ну а потім я ж кажу, що ну, це не я, це не я, ну це так завжди, це не я.
Інтуїція оперативника не підвела. Вже наприкінці вересня підозрювані відмовилися від своїх показів. Адвокат Олег Головков пояснює це так.
Да, справа в тому, що коли вже справа надійшла до суду, вони вже мали контакт з Російською Федерацією через певних посередників і вже отримали певні настанови про те, що перше, нічого не визнаєте і тягнете час. Тягнете час, а ми щось тут знайдемо, якийсь вихід знайдемо.
Двоє з трьох підозрюваних заявили в суді, мовляв, їх катували, щоб вибити зізнання. Так казав підозрюваний Сергій Башликов.
Применено физическое и психологическое давление. И ни суд не хочет обратить на это внимание, ни прокуроры военного гарнизона, ни ГПУ. Мы должны через суд доказывать то, что нас избивали и мучили на подвалах.
Підозрювані також клопотали про відвід Лимаря.
Считаю, что данные обвинения и заявления об отводе меня как гособвинителя, они являются надуманными. Оснований нет. То, что они заявляли, они могли заявить и раньше, но почему-то по какой-то причине не заявляли. Я считаю, что это просто действия, направленные на затягивание процесса судебного.
Державне бюро розслідувань відкривало справу за цими словами обвинувачених про тортури з боку СБУ та прокуратури, але після перевірки її закрили. Висновок – склад злочину відсутній.
Якщо б їх катували в СІЗО, то зараз би я був в СІЗО. Тому їх не катували.
Олександр Скакун усі звинувачення до СБУ заперечує.
Це не жарт. Ніякий прокурор не може зрівнятися з цими експертами з Amnesty International. І ті репорти, які вони готували і відправляли на всі свої інстанції, то треба все так чітко в рамках закону. А Amnesty International це дуже потужно. Тобто вони кожен раз тобі, кожен день, після кожного теракту, коли ми розкрили, телефонують, треба побачитись і з'ясовують, і йдуть, і у них прямий доступ до цих негідників моїх. От ми хочемо піти до них. І треба сразу йти, і вони їх оглядають сразу, питають, а як з вами, а там били, не били, а кормять, не кормять. Тому, ну, там контроль був жуткий.
Поки правоохоронці шукали злочинців та збирали докази, у Харкові був тиждень поховань. Містяни прощалися з жертвами теракту. Про тих, хто загинув під час вибуху, ми розкажемо у наступному епізоді подкасту.